Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. У мене сьогодні 1 лютого, і я починаю нові вишивальні тижні. Буду вишивати свої поточні процеси, ділитися з вами результатами. І почати я хочу традиційно вже, дівчатка, з сюжету від мережки. Оця стара яблунька. Вишивається у мене зараз однією з основних робіт. І як я і казала в одному з крайніх відео, я хочу, дівчатка, попробувати вишивати цей сюжет цілий тиждень, нічого не змінюючи, не перемикаючись на якісь інші сюжети, вишивати тільки виключно свою стару яблуньку. Мені дуже цікаво, скільки я нашию на тиждень. Я ще не знаю, чи я зможу дійсно втриматися від якихось інших робіт, як бути з СП, в яких я вже беру участь, щоб і туди встигнути щось нашити. Не знаю, але я прямо хочу тиждень присвятити виключно цій роботі. Залишається мені вишити на цій роботі 16,5 тисяч хрестиків. У мене вийшло сонечко. Клас, стало прямо <laughs> літо-літо, не дивлячись на початок лютого. А так ось, де я буду вишивати? Я спочатку хотіла побігти ось сюди, в лівий куточок. Тут найбільше, власне, є з чим попрацювати. Яблунька, крона. Думала туди насправді бігти, хоча, дівчатка, я вже цю частинку нижню вишила з правого боку, то, в принципі, можна, знаєте, і продовжувати вверх вишивати. Хоча тут велика частинка тут не зашивається, там такими сіро-білими ниточками хмарки, і важко буде зачепитися за якусь гілочку, знаєте, щоб не промахнутися. То я, напевно, все ж побіжу у лівий верхній куточок і буду вишивати крону дерева. Розгорнула повністю роботу показати, як вона виглядає на зараз. І починаю її вишивати, дівчатка. Повернуся, я так думаю, вже наприкінці відео покажу вам все, що я навишивала. Ну, а що я ще візьму в роботу, поки не знаю. Навіть про це поки і думати не буду. Іду вишивати саме цю роботу. Але ж явно вона буде не одна в мене вишиватися, тому за мить повернусь, покажу вам, дівчата, що я ще хочу повишивати. Процесів багато. Хоч бери прямо якусь крути рулетку чи Якісь папірці з написами процесів. Можливо, до речі, щось таке придумаю собі, щоб вибір сюжету перекласти на випадок, як то кажуть. Ну, а поки йду вишивати, за мить почуємось.
А геть забула, дівчатка, розказати про свій сюжет з плямкою. Це у мене хатинка в місячному сяйві від Dimensions. Ось оцей сюжет. Я минулого разу розказувала, дівчата, що в мене була плямка на цьому, на основі, і вона в мене все ж таки відіпралася. Ось отут вона була. Я от зараз дивлюся, щось таке ледь-ледь помітне, якщо знати, що отут щось було, то можна видивитися, напевно. Але я вже придивлялася дуже так ретельно, дівчатка, все відійшло. Ура! Я задоволена, контрольним було засобом, я маю на увазі. Це господарське мило, але до цього я відпирала і там перекис водню розчин робила, і лимонна кислота. Коротше, я там все, що знала, все на ту плямку, всі зусилля кинула. Намилила господарським милом, залишила на півгодинки, коротше, дівчата, і в мене ця пляма, ну, вона вже майже непомітна, я так скажу. А може і взагалі, коротше, якщо не знати, що вона там була, так я зараз придивляюся, так поближче, якщо... Ну, погане те, що ця частина якраз не зашивається, розумієте? Якби тут була зашивка, я б взагалі на то не звертала уваги. Ось. Так що я, дівчата, я до чого? Я продовжу вишивати цей сюжет найближчим часом і хочу з ним фінішувати, тому що він в мене вже давно в роботі, і я хотіла це зробити насправді ще наприкінці січня, але через цю пляму я свої плани всі змістила і боролася з цією неприємністю. Ну і раз я вже зробила зараз проміжне, дівчатка, включення, хочу вам показати один сюжет, який я беру на заміну сюжетам Марічки. В мене минулого місяця стався фініш літнього лугу. Ось ця краса, дівчатка, в мене фінішувала. І я хотіла почати, насправді, сюжет, який є йому парою. І минулого разу вже вам його показувала. Це ось ці волошки, волошкове поле, але, дівчатка, у мене поки нема до нього перенабору, а його робить Галина Агеєва. Він поки в процесі, ну а стартувати з новою Марічкою я хочу прямо зараз, насправді. Тому Буду починати вишивати ось оцих кучерявих баранців. Овечки – то моя друга любов після оленів. <laughs> Дивіться, які вони милі, які вони прямо такі, такі пухнасті, такі гарнесенькі. Перенабір в мене до нього є. Знову ж таки, придбала у Галі, тому починаю сьогодні цю красу. Поки чекаю на свої волошки, буду вишивати баранців. Тому що Марічка вже, знаєте, так має бути в процесах обов'язково. Стільки краси, у них зараз стільки новинок, що прямо хочеться поскоріше вишити те, що вже є, і починати вишивати новиночки. З новинками вони прямо радують і дуже часто, і такі сюжети гарні. Так що всі вони в планах, але там на пізніше, бо там такі переважно літні сюжетики зараз. Хоча це теж літні, але хочу зараз розпочати саме цих чудовенних баранців, кучерявих-кучерявих. Так що буду, дівчата, робити старт. Сподіваюся, хоча б, там, я не знаю, тисячі дві вишити на цьому сюжеті. Він, до речі, невеликий, всього 14 на 18. Такий самий, як літній луг. Вишиватися буде на білій аїді, ниточками DMC. Тут повна зашивка, тому, звісно, ніяких замін робити не буду. Вишиватися він буде у два складення. Є тут хрестик, хрестиків 6809, є також півхрестики, є фрузлики, їх аж 264, і є бекстіч більше 1800 стібочків. І загалом по марафону тут 9559 хрестиків. Навіть трішки менше, ніж літній луг. Літній луг там було 10 тисяч, мені здається, 10,5 навіть, мабуть. Ось так що, дівчатка, починаю ось цю красу вишивати. Беру участь у суміснику від Марічки, там, де ми тільки вишиваємо сюжети Марічки, скільки там, дівчатка, краси. Вишивають дівчата різні сюжети, діляться фінішами, просуваннями. Коротше, краса. Знаходьте їхній телеграм-канал, доєднуйтесь, там дуже багато цікавинок. Ну і плюс всі новиночки від Марічки ми там дізнаємося першими і бачимо першими, і одразу ж можна замовляти і вишивати всю цю красу. Все, пішла вишивати свою хатинку в місячному сяйві і робити старт кучерявих баранців. Друзі, усім знову привіт! У мене сьогодні вже 16 лютого.
Темна ніч на дворі, я тільки закінчила вишивати і одразу до підсумків перших двох тижнів лютого місяця. Ну і почати хочу я, дівчатка, з сюжету від мережки. Він в мене практично основним вишивався цього часу. Моя стара яблунька від мережки. І, дівчатка, подивіться, який гарнезний приріст в мене стався за, ну, можна сказати, за тиждень, трішки менше, ніж за тиждень. Вишилося в мене загалом 3200 з копійками хрестиків. Де ж я бігала? Я ось тут внизу вишила весь бек і побігла наверх до, власне, самої яблуньки. Ось отут я вишивала, дівчатка, бачите, який у мене тут вже такий гарний куточок. Я вже все тут вишила з лівого боку зверху і рухаюся тепер в праву сторону. Зашиваю все повністю, не залишаю великих якихось ділянок незашитих. Виділяю собі в електронній схемі такі стовпчики по 3, по 4 квадратики і все зашиваю, що в цій області потрібно вишити. Тому картинка така вже, дівчатка, складається гарна, цілісна. І подивіться, яка виходить чудова ця яблунька, додаються яблучка. Вона в мене підростає прямо на очах. Дуже-дуже гарний результат, дуже красивезний сюжет. Прямо, дівчатка, я в захваті від того, що я бачу, як це виглядає. Коротше, дівчата, краса просто. На зараз вже в мене вишито 67,5% і залишається мені вишити у хрестиках 13 200 у хрестиках по марафону. Самих хрестиків там, здається, вже менше 10 тисяч залишається вишити. Ну, коротше, знаєте, так сісти гарненько за 2 тижні можна цю красу і завершити, власне. Ну, але я не можу тільки одну роботу вишивати. Я казала, що я буду тільки тиждень, тільки-тільки <laughs> цей сюжет вишивати, але ж ні. Кілька сюжетів в мене вишивалися для СП, але там зовсім, там навіть мінімальні норми не виходили, бо я ж кажу, я хотіла тільки мережку вишивати, ну, але не хочеться пропускати якісь звіти, нарощувати якісь там невишиті хрестики, вишивати потім штрафні норми. Тому я намагалася трішки встигати повсюду, ну і максимально часу приділяти саме своїй мережці, принаймні в перший вишивальний з 2 тижнів першої половинки лютого місяця. Так, дівчатка, це що стосується самої, власне, мережки. Що ж у мене вишивалося ще? Зараз покажу. Я вам в першій половинці показувала, що я буду вишивати Марічку Баранці, старт у мене був, ну і сам Dimensions, який я намагалася завершити ще минулого разу. Так, і вишивалися в мене, дівчатка, ось оці чудові овечки. Був у мене старт. Повишивала я цю гарноту, насолодилася процесом, дуже легкий процес, дівчатка, і подивіться, що в мене вже вишилося. Покажу вам поближче цю красу. Дуже мила вийшла ця перша овечка, така вона прямо пухнаста, об'ємна. Я, бачите, вже вишила бекстіч, бо хотілося мені вже такої чіткої першої картинки. Хотілося мені і на квіточці ще вишити, на, я не знаю, що це ромашка, ромашка така велика, не знаю, може в горах є такі величезні ромашки, не знаю. Хотілося і на ній вишити бекстіч, але вже, правда, треба було змінювати сюжет, тому зроблю це наступним разом. Вишилося в мене, дівчатка, 2200 з копійками хрестиків, і це вже 23% готової роботи. Швидко робота летить, насправді, дуже легенький сюжетик, простий, зрозумілий, нічого важкого, дуже гарні кольори, ну і виходить, як ви бачите, так, якщо з прев'юшкою порівнювати, просто краса пречудова. Обов'язково продовжу вишивати в лютому, ще у нас 2 неповних тижні до кінця місяця. Хочу, знаєте, ще хоча б так само, ще як 23%, було би дуже непогано приростити цю роботу. Вишивається ця краса хрестиком у дві нитки. Звісно, є півхрестики, є, дівчатка, бленди. Я вже блендами повишивала. Ось отут травичка були бленди на самій овечці, і ось отут оця травичка, тут також вже є один бленд. Так що, дівчатка, нічого складного. Купуйте цю гарноту, вишивайте. Я так хотіла почати волошкове поле, але зовсім не шкодую, що взяла першу цю роботу, тим більше в мене не було перенабору, а вже, як, знаєте, в планах почати Марічку, то не стала себе стримувати і майже 25% дівчата сіла так за один присіст, ну не за один, за два нехай, і вже отримала такий чудовенний прекрасний результат. І вишивався в мене ще Dimensions, ось оцей сюжетик. Хатинка в місячному світлі.
Gold Petits. І нарешті, дівчатка, я цю роботу завершила. Подивіться лишень, яка вийшла. Ну, нереальна краса. Я не знаю, мені у Dimensions серед зимових сюжетів цей сюжет один з найкращих, насправді. Я його обожнюю. У Dimensions багато чудових сюжетів зимових, але цей один з моїх найулюбленіших, дівчатка. Закінчила я роботку. Просто я в захваті, дівчата, як тут все гарно вийшло, які тут кольори, яка ця хатинка вийшла, подивіться. Оці відблиски на снігу світла з будиночку, такі сніжинки крупні, <laughs> це фрузлики мої. Ну, краса, дівчата, просто краса. Я дуже мега задоволена, що я нарешті цю роботу завершила. Вишивалася вона в мене трішки більше року. Ну, вишивальних днів, звісно, там було не так і багато, насправді навіть не глянула, не підготувалася, скільки ж днів я вишивала цю красу, але була перерва в мене майже рік. Почала я 13 лютого 24 року вишивати, ну і завершила 15 лютого 25 року. Нарешті, просто я дуже-дуже задоволена, що в мене цей сюжет є вже в готових роботах. Ще з вами пороздивляємося цю красу. Чудовенний сюжет, є йому пара, але цю пару зараз не знайти. Я вже знаю, що я буду робити, щоб вишити інший сюжет, йому парний. Беру такий самий, як набір донор. Ниточки я вже дивилася, вони там відсотків 80, напевно, співпадають, що в цьому сюжетику, що в другому. Тому буду вишивати, основа та ж сама, буду починати вишивати, але я вже не впевнена, що я встигну це зробити в лютому, бо на другу половинку лютого вже є свої плани, тому ще щось починати, дівчата, правда, не хотілося б. Але мрію вишити і другий сюжет, і вони в парі так виглядають просто казково. Це, ну, це нереально красиво, тому другий також має бути вишитий. Ниточки, яких я не знайду по ключу саме Dimensions, то я, напевно, зроблю заміну, але я кажу, там небагато, там десь до 5 кольорів, яких які не повторюються у цьому сюжеті, а можливо, в інших своїх Dimensions щось знайду. Коротше, подумаю, не знаю, поки насолоджуюся цією красою і не думаю про те, як я буду вишивати йому пару.
Красивезний, дівчатка, сюжет просто. І багато його вже повишивали, вже не милуються. Ну і я нарешті <laughs> також це зробила. Так, дівчатка, ну ж це не все. Ще я повишивала один сюжет, зараз вам його покажу. Мені приїхала просто посилочка вишивальна, і я, знаєте, не втрималася і зробила собі один маленький стартик. Зараз покажу вам цей сюжет. Приїхала на днях мені ось оця краса від Shannon Christine Designs. Приїхала вона не одна, а в компанії ще з кількома сюжетиками. Покажу найближчим часом в покупочках. Зараз знімаю відео про свої покупки, подарунки, виграші. Ви ж розумієте, я не змогла втриматися, щоб не придбати цю красу олені. Ну і новорічна тема, дуже гарненький атмосферний сюжетик, нескладний. Ну, тому, дівчатка, в мене і ниточки були в наявності, і запас тканинки, старий папір моєї найулюбленішої. Я не пам'ятаю, яка тут за ключем тканина, але вона мені не сподобалась, тому я, звісно, зробила заміну. І ось що в мене вже вишилося за першу половинку лютого. Немає в мене електронної схеми, вишиваю я по паперовій. Зробила собі копію і ось, дівчатка, закреслюю, викреслюю, що ж я повишивала. Ну, так, якщо плюс-мінус оцінити, можливо, тут 1000 хрестиків і вишита, можливо, і більше. Напевно, скоріше за все, більше. Починала я вишивати ось з цього білого мережева, дуже воно ніжно виходить, дівчата, як мені подобається. Як ця краса, просто настільки ніжні ці сніжинки виходять. Ну, звісно, стало трішки нудно вишивати одним кольором, то я побігла вишивати оленя, я вже майже його вишила. Залишається мені йому там буквально трішки копиця вишити. Ось отут завершити вишивати таким бордовим кольором, носик, око, ну і, власне, все, він буде закінчений. Ну і, звісно, ріжки. До речі, тут загалом у відшиві беруть участь 9 кольорів DMC і 10-й це золотий крейнік. І ним, до речі, вишиваються ріжки, ось оці у оленів. Вишиваються ось оці на прикрасах як їх назвати? Ну, ці кругляшки, за які чіпляються вони на ялиночку. Ну і начебто все. Ну, але ріжки великі, тому думаю, що крейніком я буду вишивати вже наприкінці роботи, як вже будуть вишиті усі хрестики DMC. Організація в мене в коробочці від Лелітки. Супер. Всі мої ниточки, мій крейнічок, все тут лежить, голочки. Коротше, краса, дівчатка. Хочу його, звісно, в лютому ще повишивати. Прямо не мрію завершити, бо роботи ще тут, знаєте, так багатенько. Я сподівалась вишити половину, коротше, хотіла вишити, дівчата, ще половину ялиночки, але вже не встигала. Думаю, не буду я вже затягувати, тому продовжу найближчим часом. Сподіваюся відшити скоренько ялинку. Ну і буду бачити, як буду встигати, то постараюся завершити. Ні, то нічого страшного, завершу на початку весни. Ну, мабуть, все, дівчатка, що є вам показати на цей момент. Ось такий був мій вишивальний лютий, перша його половинка. Стався в мене один фініш, було в мене два гарнезних старти. Результатами задоволена. Ну і піду починати другу половинку вишивального лютого. Почну, звісно ж, традиційно з мережки, а далі подивлюся, що ще взяти в роботу. Дякую усім за компанію. Почуємось у наступних відео.